Вітаю вас, друзі, на СК1. Я Катерина Домс, і сьогодні запрошую вас на розмову з людиною, зустріч з якою я особисто чекала чи не з початку повномасштабного вторгнення Росії. Адже вони точно знають більше за нас. Вони військові, вони патріоти, вони герої української нації, і один з них сьогоднішній наш гість, офіцер десантно-штурмових військ. Пане В'ячеславе, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Я дуже дякую вам, що ви знайшли час і можливість і погодилися на цю розмову. Я прекрасно розумію, що, можливо, не будуть всі прям відповіді на питання, які вам сьогодні поставлю, тому що наш, в тому числі, слухає і дивиться ворог. Але, тим не менше, я думаю, що ця розмова сьогодні вона буде важливою і важливою для наших глядачів. Почнімо з загального, вочевидь. От як настрій, які емоції, які відчуття тут на шостому місяці повномасштабної війни у вас?
Я перш за все скажу про себе, відчуття, скажімо, настрій бойовий, перш за все, тому що це війна, перш за все, за існування нашої держави, за існування нашого народу. І ніяк по-іншому не може бути. Тобто в суспільстві загалом різні тенденції, різні мотиви, різні емоції, але в цілому на даний момент ми повинні згуртуватися і діяти як одне ціле.
Майже півроку. Ми вже живемо в нових реаліях, в умовах повномасштабної війни. Як взагалі бойовий дух у ваших побратимів, з якими ви щодня на зв'язку?
Я, як представник десантно-штурмових військ, кажу, що десантники, як завжди, найкраще. Завжди перші, завжди перші. Це наш девіз. Ми його використовуємо, і так воно є насправді.
Пане В'ячеславе, ви 17 років служите в Збройних силах України.
Я в Збройних силах України служу 23 роки, з них 17 років я служу в десантно-штурмових військах. Колись ми називалися ВДВ, потім нас трошки переформували, ми стали десантно-штурмовими військами.
Коли почалася антитерористична операція, так звана, так, у 2014 році, ви неодноразово були там на передовій.
Так, да.
З початку повномасштабного вторгнення Росії ви тримаєте оборону тут, у Житомирі.
Саме так, да. Саме так.
Тоді, на початку АТО, ви могли собі представити, собі уявити, що війна досягне таких масштабів?
В 2014 році взагалі такої думки не було. Тобто для нас це було трошки, ми були шоковані цими, скажімо, подіями, але в цілому, як воїни, як військові, ми були до цього готові. Тобто хлопці діяли відповідно того, як ми навчались, як нас готували до цього, це була, скажімо, наша робота, перш за все. За 8 років, після 2014 року, ми взагалі стали трошки по-іншому з цього приводу думати.
В суспільстві ніхто не думав майже, що буде така війна повномасштабна. Да? І ми зачастую відганяли від себе цю думку, скажімо, в цілому. Але насправді серед військових, серед професійних військових завжди готувались саме до такої війни. І завжди наші керівники казали, що хлопці, ваш основний бій ще попереду. Що всі 14, 15, 16, по 22 роки ваш бій ще попереду. І от ми відганяли цю думку. Ми думали, що це буде трошки пізніше. Ми всіх своїх родичів, знайомих, побратимів всі питали, що буде війна. Всім, звичайно, казали, що вони колись буде, але ще не скоро. Але вийшло так, що 24-22 вона почалась.
24 лютого 22 року. Яким для вас особисто запам'ятався той день, якими тоді були ваші перші думки, якими були ваші перші дії?
Ну, які думки? Це було, ми були якраз на, скажімо, на злагодженому полігоні, ми безпосередньо чули, як неподалік від нас, не буду називати там географічний координат, починаються рватися ракети, які по нам наші, так називаємо братній народ по нам випустив в досить великій кількості. Замість того, щоб будувати у себе якісь там лікарні, гарні школи, інститути, вони вирішили всі ці мільйони доларів направити в нашу сторону. Скажімо так, на щастя, їхні, не маючи аналогів озброєння, майже всі не потрапили в ціль. І якось так.
За день до цього, за кілька годин до початку Великої війни, ви вже знали, що ось-ось воно почнеться?
Ні, безпосередньо я не знав. Я безпосередньо не знав, і ті підрозділи, в якому я перебував на той момент, вони не знали це.
Сьогодні дуже
Якесь, я вибачаюсь, якесь внутрішнє перечуття було, що щось воно трапиться, тому що вони, ну, не що щось вночі, а вони ж почали все, скажімо, як по кальки, скажімо, 39-го року, коли фашистська Германія почала війну з Польщею, да, коли вони там придумали якийсь повод, який нібито там хтось, якісь польські війська обстріляли когось, і вони розпочалися бойові дії.
щось сьогодні вночі може бути.
Тож саме тут майже за тиждень безпосередньо до початку активних бойових дій вони почали підготовку. Вони придумали якусь там непонятну мобілізацію, евакуацію. Тобто все до цього готувалося. Якісь там певні обстріли вони показували по своєму телебаченню російської території, показуючи, що нібито це Збройні сили України вже обстрілюють Російську Федерацію. Ну, скажімо, потенційно все було вело до того, що буде безпосередньо те, що трапилось 24 числа.
Ми, Україна, готувалися до цієї війни?
Так, ми готувалися.
Чи належним чином? Ну, сьогодні вже починають говорити, а треба було там попередні роки ще краще готуватися, треба ще більше було вкладати в наші Збройні сили і розвивати нашу армію.
Це, знаєте, таке питання. Я вам скажу свою особисту думку, да? Що, скажімо так, держава існує лише тоді, коли є міцна армія, коли є міцні Збройні Сили України. І як кожен військовий, наші, скажімо, побажання в військовому плані, в озброєнні, в наборі особового складу, в комплектуванні і врешті питань, вони, скажімо, майже безмежні. То, що ми готувалися, це факт. Готувались як могли, скажімо. Максимальні ресурси, максимальне, скажімо, застосування наших можливостей з боку Збройних сил, це було. Все це було. Інші питання да, насправді я не можу обговорювати по-чесному, тому що, ну, хотілося б більше.
23 роки ви служите в українській армії.
Да, так.
Вам є з чим порівнювати з різними періодами, як змінилася українська армія за останні 8 років після того, як Росія окупувала Крим і захопила територію Донецької, Луганської областей.
Да. Почала, ну. Ну, дивіться, коли я був курсантом, у нас взагалі були такі цікаві моменти, да, коли ми там, ну, шуткували між собою, що там, якщо ти дівчатам кажеш, що ти курсант, то дівчата з тобою спілкуватись не будуть. Були такі моменти, коли нам казали, що ми заходимо там в тролейбус, грязні після полігону, нам казали, хлопці, там, ну, давайте ви якось іншим якимось транспортом поїдете. З кожним роком, скажімо так, у нас ми змінювалися. Ми змінювалися особливо, як, скажімо, на жаль, але це правда. Саме 14 рік нас змінив. Нам змінив і нам, скажу, нам наш ворог дав нам трошки, скажімо, таку паузу. Паузу оперативну 8 років, яку ми потрібні були готуватися, і ми готувались до цього. З кожним роком, скажімо так, ми покращували свої можливості, збільшували свої спроможності, скажімо так. І якщо б насправді цього не було, я вже казав, що звичайно, є бажання, щоб було більше, краще, могутніше. Але якщо б не було те, що в нас було, то вже ворогу, напевно, би, скажімо так, виконав свої завдання. В нього не виконав, він не виконав там жодної своєї задачі, жодної.
Угу.
Да, важко, несемо великі втрати. Але хлопці герої і зі всіми задачами справляються.
Наші хлопці однозначно герої, наші українські військові, вони мотивовані, вони знають, за що і для чого вони воюють.
Саме так. Да.
Що скажете про те, що ви бачили, можливо, те, що ви там спілкувалися зі своїми побратимами, про рівень підготовки нашого ворога, про їхній світогляд?
Ну і там же теж ворог, він, скажімо, різні їхні підрозділи діють. Тобто є певна когорта Досить високих військових корективів, командирів, які дії, наприклад, того самого Гостомельського десанту, який висадився у нас, раптово туди, ми його не очікували насправді, да? Досить високо їхню підготовку, ну це були, скажімо, їх найкращі люди. Да? Ну, у них є також і мобілізовані ці ДНРівці, які жодного, скажімо, мотиву не мають. У них є військові ці буряти, коли, скажімо, які вони приїхали до нас, вони побачили наші, скажімо, одні з самих, скажімо так, багатих районів, да, це Ірпінь, Буча, коли вони побачили, всі кажуть і сміються, що, наприклад, там крали все, що угодно, але не крали от ці от пилісоси, да, які от ці роботи, тому що вони не знали, що це таке, розумієте. Їхній рівень підготовки теж досить різний, досить різний. Спецпідрозділи, звичайно, вони діють ефективно, але головне, що їхня перевага – це більша кількість артилерії. Всі це знають. Завдяки, скажімо, іноземній допомозі ми трошки намагаємось вирівняти паритет в артилерії, але це їхня основна перевага. Якщо б у нас була та ж сама кількість танків, артилерії, то я думаю, що насправді ми вже десь біля Уралу були б насправді. З нашими хлопцями, з нашими вояками, по рівню підготовки наших хлопців і мотивації, ну, як мінімум, за кордони нашої країни ми їх викинули б вже давним-давно насправді.
Угу. Якщо говорити про методи, які Росія використовує у цій війні, що скажете з цього приводу?
Да.
Ну, наскільки тут нечесна гра, ну, скажімо, як ведеться війна і те, що роблять вони?
Розумієте, я зрозумів, взагалі війна – це така досить нечесна штука. Не завжди виграють ті, хто чесно воюють, розумієте? Тут немає поняття такого. Але основне, вони не дотримуються міжнародного гуманітарного права. Бачите, що наносяться удари по цивільним об'єктам, дуже багато гинуть людей. Їхня основна була, скажімо, лейтмотив їхніх дій – це де ви були 8 років, коли бомбили Донбас, да?
Угу.
Вони кажуть. Але вже кількість загиблих лише за ці 6 місяців гораздо більше, ніж за тих 8 років війни, розумієте? Вони не гнушаються знищувати цивільні об'єкти, знищувати школи, знищувати інфраструктуру. Тобто під їхнім лозунгом ми стріляємо лише по військовим об'єктам, і ми вже бачимо, що це їх зброя, не маючи аналогів, не завжди попадає туди, куди треба. Вони можуть потрапити в якийсь сільський туалет, наприклад, да, якийсь, куди непонятно, куди вони стріляли, ну попали не туди. Ну, скажімо, опять же, з гумором, ну якось так. Ну, а можуть попасти як в Амстор, да, попали. Тобто теж трагедія, люди загинули, розумієте? Тобто, ну, не можна однозначно це казати. Не.
Головна перевага України у цій війні – це наші люди.
Так, звичайно. Це наші люди, вони цього не чекали. Вони цього не чекали, тобто вони навіть коли бачите, що на тих територіях, де не було організовано Збройних сил України, люди самоорганізувалися, вони знову не розрахували на згуртованість нашої нації, розумієте, в тому, що в цьому і проблема. Вони не чекали, що їм будуть стріляти в спину, вони всі чекали, що їх будуть з квітами та зустрічати та з піснями, там, розумієте. А на факті вийшло, що там навіть бабусі, які приносили їм там пиріжки з якимось там отравою чи з якимось іншими речами, вони там писали в перехват, там досить часто там відчувається їхній там шок, да, коли там, ну, викладають да, щас, що там бабушка покормила, в итоге у нас 8 солдат увезли 200-ми, наприклад, в напряму там якоїсь там Колими чи ще кудись, розумієте. Вони цього не очікували.
Шостий місяць повномасштабної війни в Україні. Ми постійно живемо з надією, і ми завжди віримо в хороше, і слухаємо багато експертів, які називають нам різні терміни завершення цієї війни. То почекайте ще 2-3 тижні, то війна закінчиться до кінця цього року, то вона вже ще там, може, навесні 23-го року буде кінець. Чи варто українцям готуватися до затяжної війни? І яке ваше особисте бачення, яким бачите ви завершення цієї війни? Просто ваша думка.
Я зрозумів. Моя особиста думка наступна. Всі їхні плани вони озвучили ще до початку війни. Всі тезиси, які викладав Путін, Медведєв, вся інформація, яка була викладена в цих статтях славнозвісних на РІА Новості, в яких вони записували і писали, що лише повною там денацифікацією, демілітаризацією України ми закінчимо цю операцію. Лише після того, як українці, вони прописують плани на 30 років. Вони там же прописали в цих статтях, що будуть на території України так називаємо табори по перевоспитанню українців, з українців, які являються патріотами своєї нації, в українців, які будуть сліпо виконувати розпорядження, скажімо, з Москви, розумієте? Вони повністю беруть кальку з Китаю, свого сусіду, скажімо, який таким чином Сіньцзян-Уйгурський автономний округ намагається також уйгурів перевиховувати, розумієте? Вони намагаються зробити те ж саме і з нами в своїх документах. І думати про те, що вони на чомусь зупиняться, це безглуздо. Тут лише повна тотальна війна з нашого боку, з використанням всіх ресурсів. Лише там, де вони вигрібають, там вони зупиняються, розумієте? Вони дати їм змогу, вони будуть і далі, далі і далі. І коли наше тут відносно, скажімо, спокійне життя в Житомирі, да, не рахуючи цих сирен і періодичних обстрілів, може просто перетворитись те, що у нас в Маріуполь, Буча, Ірпінь, і кожна людина у нас повинна про це розуміти.
А що ви бачите зі свого боку з приводу наших людей? Зараз вони звикли вже до цієї війни, вони втомилися. Можливо, хтось і забув, що у нас зараз справжня війна відбувається. Ваші спостереження.
Ну, насправді люди вже звикли до цього. Вони вже до цього звикли, скажімо так, досить, скажімо, така, є певні вже спокій в декількох, скажімо, певних кулуарах. Є серед певної своїх людей і, скажімо, стурбованість, що це все затягується, тому що вони не можуть там ні за кордон виїхати. Але вони не розуміють, що якщо ми всією нацією не будемо прикладатись до перемоги, то насправді, доки ми не виженемо їх з території України, вона не закінчиться, розумієте?
Що потрібно сьогодні зробити? Чого нам не вистачає, щоб ми якомога швидше вигнали їх зі своєї території?
Ще більша згуртованість, ще більша згуртованість всієї нації, розуміючи, що це війна на виживання, це не просто, це не рівень там навіть 2014 року, коли АТО десь там далеко на сході, в якомусь маленькому регіоні, там десь там, скажімо, хтось воював. І коли навіть, ну, я за власним досвідом, згадуючи ті роки, коли ти приїжджаєш, ти не розумієш, як там ти воюєш, там, да, там, ти боїшся без зброї, без бронежилета переїжджати з місця на місце, а тут, ну, ти проїжджаєш буквально трошки, там вже працюють дискотеки, люди відпочивають, парки, тобто це взагалі інша війна, розумієте, це не ті масштаби. І коли хлопці приїжджають звідки, теж вони дивляться, смотрять там, тобто, ну, от, було б цікаво вам ще з ними поспілкуватись, які тільки приїхали насправді. І ви б зрозуміли ще більше, подивилися їм в очі, і ви зрозуміли їхню думку про те, що коїться тут на даний момент.
Житомир чи не щодня прощається з героями. У нас чи не щодня поховання. Сьогодні теж прощаємось. Плаче небо зараз під час нашого інтерв'ю. Війна несе вона біль, несе страждання. І забирає найцінніше – це людське життя. З приводу того, чи сьогодні на гідному рівні ми віддаємо останню шану нашим героям.
Так, я зрозумів, да.
І що б ви сказали?
Ну, перш за все, хочу сказати, що нещодавно започаткована у нас, скажімо, нова мілітарна традиція. Збройні сили України, перш за все, намагаються відійти від цього, скажімо, кліше 200-й, 300-й, тому що це, скажімо, обезличує в цілому людину, і він перетворюється на воїна і героя, просто на цифри, да? Там, який він? 200. Зараз перейшли к новим варіантам, це називають на щиті, тобто наш герой повернувся на щиті. Тобто давня, скажімо, грецька, скажімо, традиція. Спартанці казали, це найвойовничіші, скажімо, були люди в стародавній Греції, що ти повертаєшся з війни з щитом або на щиті.
Тобто в даному випадку ми вже повинні переходити на новий варіант. Скажімо, ми називаємо, що хлопці повернулись на щиті, вони наші герої. Вони задачу виконали, але так вийшло, що вони не виконали основну задачу – вижити. Задача наших вояків не лише в тому, щоб знищувати ворога, а ще й велика задача – це вижити, вижити, тому що комусь прийдеться відновлювати країну, комусь. Елементарно потрібно народжувати нове покоління, розумієте? А зараз на війні пішли кращі. Кращі хлопці, кращі, ну, це, скажімо, наші герої, це кращі представники нашої нації.
Пане В'ячеславе, чого сьогодні передовсім не вистачає в нашій армії і як кожен з нас може допомогти? Навіть банально, куди, кому переводити гроші, щоб вони дійсно дійшли туди, куди це потрібно, де є необхідність?
Дивіться, насправді, гроші можна не зв'язуватись, перш за все, з якимись сумнівними волонтерами. Саме оптимальний варіант – це звертатись безпосередньо до частин, до підрозділів. Вони знають більш за всіх, що їм на даний момент потрібно, розумієте? Тобто виходити на представників, на якихось офіцерів, які діють в цьому напряму, і привозити, скажімо, ціленаправленно, да, персонально якось, скажімо так, цю допомогу. Тому що у нас на фоні загальної підтримки народу вже з'явилось дуже багато шахраїв, які намагаються на цьому ще якісь гроші заробити, розумієте? Це дуже страшно. Що потрібно? Потрібно все насправді. Перш за все підтримка, перш за все підтримка. І моральна, і матеріальна, і, скажімо, наша армія формується, вона збільшується, і ми чекаємо від будь-якої підтримки. Скажімо, коли школярі присилають, наприклад, ці свої малюночки гарненькі, це також гарна підтримка, і хлопці, скажімо, зазвичай розвішують по своїм бліндажам, да, тобто дивляться, це їх також підтримує.
Буквально наостанок, знаєте, от такий голос військового. Зараз ваша можливість звернутися до глядачів, до всіх, хто нас сьогодні дивиться, слухає. Нехай це буде такий ваш меседж, аби вас почули і сказали щось головне на завершення нашої сьогоднішньої розмови.
Лише спільними зусиллями всієї нації ми зможемо подолати нашого ворога. Лише спільними. Знаєте, там, досить часто там слухаєш там, від певних там осіб. Так ви ж армія, ви воюєте, ви повинні воювати. Але я повторюю це вже десятий раз. Це не війна, там, навіть зразка 2014 року. Це військовий конфлікт, скажімо, один з найбільших за останні 80 років. І всі ці повинні розуміти. Тут лише зусиллями всієї нації ми зможемо подолати ворога і знову, як птиця Фенікс, скажімо так, Восстанавливать свою країну.
В вашому обличчі я хочу подякувати всім захисникам, які сьогодні гідно, мужньо, до останнього подиху боронять нашу країну, нашу свободу, нашу незалежність.
Дякую.
Нехай Бог вас оберігає, якомога швидшого нам миру і перемоги.
Дякую. Так, да.
Дякую вам за це інтерв'ю під дощем.
Будь ласка.
До зустрічі!
До зустрічі.